Знаєте, фітнес в житті Євгена Кошового дуже давно. Просто він тільки нещодавно усвідомив, що шоколадні батончики під назвою «Фітнес» не роблять його худішим. Тож уявіть, звичайний Євген Кошовий у звичайному спортзалі.
Тут не зайнято?
Ні.
Все. А ви ж цей, да? Женя Кошовий, да?
<laughs> Так.
Красивий. Дуже приємно.
Навзаєм.
Алло. Короче, Галь, я сейчас в спортзалі. Ти представляєш, кого я тут зустріла? Короче, даю подсказку. Це последня людина, яку б ти вообще представляла в спортзалі. Та так неінтересно, що ти зразу вгадуєш. Угу. Прикинь, бігає. Та не от ТЦК. Просто бігає на дорожки. Та понятно, я зараз узнаю всю ці державні таємниці. Все, давай, Галя. Не... А що, все настільки погано буде, да?
В сенсі.
Ні, ну, якщо вже даже ви біжите.
Я просто хочу схуднути.
Ні, понятно, воно ж худому легше бігти, да?
Жіночка, я просто біжу.
Через який кордон?
А скоріше це кардіо закінчилося та в басейн пішов.
Ага, понятно, через Тісу, значить, да?
Жіночка, я просто хочу зайнятися спортом.
О, Жень, ви мене, звісно, вибачте, але швидше Україну повернути до кордонів 91-го року, ніж ваше тіло хоча б до 15-го року. Ні, ну це ви молодець. Це ви молодець, що бігаєте, це хорошо, да. Бо я оце, знаєте, раніше оце квартал дивилась, і оце коли плакала тільки на фінальних піснях. А зараз уже спочатку починаю плакати, як тільки вас бачу.
Так, жіночка, ви куди йдете?
Туди.
Значить, мені туди.
Та все, ну Жень, ну вибачте, пожалуйста, ну я не буду більше. Ну. Ні, ну скажіть чесно. Це ж вас Зеленський заставив в спортзал піти, да?
Чого це Зеленський?
Ну, типу, сказав, досить з мене цієї ганьби, уже навіть Порошенко краще виглядає, ніж ти.
При чому тут Зеленський?
<laughs> Дурочка. Я вибачаюсь, Єрмак. Там же ж без нього ніяке рішення не приймається. Ні, Жень, ну, скажіть чесно, оце, якщо, значить, ви бігаєте, це значить, вас готовлять же ж на якусь посаду, да?
Та я просто хочу схуднути. Просто біжу.
Ні. Якщо бігаєте, це значить міністр спорту, да?
Послухайте, президент не назначає на державні должності своїх друзів.
Ой, щоб ви так на кварталі шутили. Ні, скажіть, а чого це перестали шутити про Коломойського?
Людина ж в тюрмі вже.
І що, думаєте, в нього там телевізора нема чи що? Хорошо, а про Порошенка? А, знаю. Боїтеся з байкерами зв'язуватися, да?
Так вроде шутим.
Хорошо, а про Кличка? От чого ви кажете, наче а він якийсь відбитий, а? Хіба так можна? Це ж умнійша людина. Він із трьох гілок метро зумів зробити чотири. Ну, просто одну поділив на два. Хіба відбитий таке зробить? От ви кажете, йому на боксі всю голову відбили, а? А я оце боюсь навіть думати, щоб він придумав, якби йому ту голову не відбили. Я отак от часто йду по Києву, дивлюсь, а бруківку ніде не міняють. Мені аж страшно стає.
Чого це страшно?
Ну, це значить, він якусь іще схему придумав. Ну, скажіть, будуть якісь жарти про Кличка, а?
Слухайте, <clears throat> на мене Віталій Володимирович трошки образився. Зустрів мене колись на вулиці і каже: Женя, якщо будеш так про мене жартувати, я тобі башню знесу, як оцю пам'ятку архітектури. Поняв?
<laughs> Смішно. Але киянам взагалі не смішно. Чесно, Жень, отак от, положа руку на серце, я вам скажу. От як Зеленський пішов, квартал уже не той. Його зараз на собі оце тільки одна дівчинка тягне. Як там її ця Гатун. Дуже талантлива дівчинка. Я вообще считаю, що ви должны їй платити в 3 рази більше за всіх. Угу.
Та щас.
А куди це ви побігли, а? А куди це ви? А от мене не втечеш. Жена, скажіть, а Зеленський на третій термін іде? Ні, ну на другий то понятно.
Слухайте, він мені нічого не розказує.
А ви не беріть з нього приклад. Ви розказуйте. Все, ладно, вибачте, я, може, перегнула. То давайте я спитаю щось таке, ну, нейтральне. Це ви в Трампа стріляли.
Ви що, серйозно зараз?
Все, все, я поняла. Не довірили.
Значить так, слухайте, можна я в навушниках позаймаюсь? Хоч добре?
Да, пожалуйста. Ми ж народ. Нащо нас слухать? Нащо з нами спілкуватись? Звичайно, бігайте в наушник.
Значить так.
Жень, ну давайте так, не в службу, а в дружбу. Ну, бо ви не служили. А ви часто в цей зал ходите?
Через день.
Ага, красиво. Алло. Юрчик, короче, ти в мою тренажерку записуйся, ага. Тут, короче, ТЦК никогда не буде.
Це все? Давайте припиняти цей цирк.
Не, ну чого, ну работайте, ну ви ж прийшли в спортзал, ви ж платите деньги, зачем ви чого останавливаетесь, собі работайте.
Слухайте. Ми прийшли в спортзал, тому що я звичайна людина.
Жень, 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 слухайте, ну це вже є, короче, ну, якщо ми вже це з вами так здружилися, уже, так сказати, контакт.
Що?
Давайте, може, якусь там бізнес-схему замутимо, якийсь розпил державного майна, там бюджет трохи поділимо, ні?
Що? Слухайте, я звичайна людина. У мене, як у всіх, є діти, є робота. Я зранку прокидаюсь, чищу зуби, потім їду на роботу, потім дітей в школу, потім дружину проводжаю на роботу. Нащо ви це робите?
Вау! Коли цей серіал виходить?
Знаєте що? Із-за таких, як ви, я третій рік не можу нормально позайматися, тому і не худну. До побачення!
Міка! Міка, ти знімай! Уходить. А це був спеціальний випуск П'ятого каналу.
Да.
Нам нічого не вдалося дізнатись, але ми обов'язково вам що-небудь розповімо. Ти трошки раніше мог вийти? Трошки раніше.